Вправа вісімсот чотири. Доведіть, що різниця квадратів двох послідовних цілих чисел, де зменшуваним є більше число, дорівнює сумі цих чисел. Ну що ж, давайте розглянемо тоді два послідовних цілі числа а і, наприклад, а плюс один. Так і запишемо, що розглянемо два послідовних цілих числа а і а плюс один. Це буде наступне. Ну, але тоді знайдемо різницю квадратів. Записуємо тоді різниця квадратів цих чисел. Запишемо тоді, отже, зменшуваним є більше число, то ми записуємо, що а плюс один у квадраті мінус а у квадраті. Це і буде різниця двох послідовних цілих чисел, де зменшуваним є більше число. Давайте зараз тотожніми перетвореннями перетворимо цей вираз. Отже, записуємо як а плюс один у квадраті мінус а в квадраті, це дорівнює. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а плюс один відняти а на їхню суму, на а плюс один додати а. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках. Тоді перед першими дужками знак плюс записуємо без змін. Буде а плюс один залишиться відняти а, що множиться. А перед другими дужками також знак плюс. У дужках, то ми записуємо також без змін, буде а плюс один додати а. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас є а і мінус а, ця сума дорівнює нулю, то у нас залишиться там тільки одиниця. Пишемо один, що множиться. А у других дужках у нас запишемо поки що без змін а додати. Ну і один плюс а запишемо як а плюс один. І це дорівнює. Одиниця помножити на будь-який вираз буде той самий вираз. Тобто ми записуємо, що це буде а додати, а а плюс один запишемо як а плюс один згрупуємо. Ну що ж, отже, різниця квадратів цих виразів дорівнює а плюс а плюс один. Ну, але це сума цих чисел. Записуємо, оскільки Оскільки різниця квадратів двох послідовних цілих чисел рівна а додати а плюс один, так, то записуємо, вона дорівнює сумі цих чисел. Є? Ну і записуємо, що твердження доведено. Є?